Вітаю всіх! Станом на двадцять п'яте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року Південноукраїнський енергокомплекс працює стабільно. Радіаційна та екологічна ситуація у нормі. двадцять третього лютого наше підприємство досягло історичної позначки сімсот мільярдів кіловат-годин електроенергії з дня його створення. Це результат невтомної праці поколінь енергетиків, які понад сорок років забезпечують країну енергією на об'єктах енергокомплексу, атомній електростанції та гідрокаскаді. Знакова для нас подія сталася напередодні третіх роковин повномасштабного вторгнення Росії. Південноукраїнські енергетики вкотре довели свою відданість обраній справі, демонструючи високий професіоналізм, стійкість і мужність навіть у найскладніші часи воєнної агресії. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року розпочався новий етап боротьби за нашу незалежність. Ворог прагнув зламати нас, але ми вистояли. Масовані обстріли, руйнування і втрати не змогли зупинити наш дух. У день роковин війни у місті відбулися пам'ятні заходи, під час яких вшанували загиблих захисників. На жаль, боротьба за незалежність продовжує забирати найкращих. Минулого тижня громада прощалася з Антоном Дорощенком, який загинув десятого лютого на Донеччині, стримуючи ворога. Його відвага назавжди залишиться у нашій пам'яті. Вічна шана герою! Мої щирі співчуття рідним і близьким. Наш колектив завжди підтримує військових і допомагає фронту. Минулого тижня за активну волонтерську діяльність ми отримали подяку від захисників, а також прапор з підписами побратимів з морської піхоти, як символ єдності фронту і тилу. Ми продовжуємо нашу благодійну ініціативу «Допомога захисникам України». Завдяки згуртованості колективу за весь час війни вдалося передати нашим військовим необхідне обладнання та техніку на суму понад сто п'ятнадцять мільйонів гривень. Ми знаємо, заради чого працюємо. Україна переможе. Слава героям!